Ich bin, du bist, bist du. Серйозно, bist du. Цікаво, що для українців романо-германські мови стоять на другому місці по складності після слов'янських. Це означає, що для нас з вами вивчити німецьку мову набагато простіше, ніж представникам Східної Азії. І якщо ми вже вирішили затриматися в Німеччині на певний час, то й легше отримати вид на проживання, як і знайти роботу, і навіть поступити у вищий навчальний заклад. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України більше 8 мільйонів осіб були вимушені покинути батьківщину. Майже 5 мільйонів наразі перебувають в Європі, з яких 962 тисячі в Німеччині. Кожному з них держава допомогла з житлом, роботою, мовою, освітою. Таких привілеїв для біженців, які отримують українці, не було ніколи й ні для кого. Повністю оплачені квартири, безкоштовні мовні курси, безкоштовна їжа, одяг, розваги та найцікавіше – вища освіта. Привіт, я Женя, вже більше року я живу в Мюнхені та користуюся різними привілеями, які мені, як і всім біженцям з України, надає Німеччина. Зараз, окрім базових потреб, уряд ще задовільняє нашу потребу у вищій освіті. Багато хто зі зрозумілих причин боїться складнощів, які можуть траплятися на шляху до вступу до вузу, і навіть не намагається скористатися такою унікальною можливістю. Можливістю навчатися в країні, університети якої входять в топ-100 у світі, у країні, дипломи якої цінуються на міжнародному рівні. Сьогодні я стану вашим консультантом з питань освіти Німеччини для українців та розкажу, скільки грошей від держави можна отримати на навчання, яким критеріям варто відповідати, як проходить процедура подачі документів, скільки заробляють українські студенти та як себе почувають серед німців. Скільки, на вашу думку, грошей на місяць потрібно студенту в Німеччині? 400, 500, може 600 євро? 800. BAföG – це програма, за якою студенти можуть отримувати матеріальну допомогу від держави. Створена вона була виключно для німців, іноземні студенти взагалі не мали права на неї претендувати до 2022 року. Тепер в порядку виключення документи на стипендію можуть подавати і українські біженці, що для нас з вами є гарною нагодою скористатися таким ексклюзивним шансом.
Після того, як ви отримали підтвердження від університету, що вас прийнято до вузу, ви офіційно маєте право претендувати на фінансову допомогу від держави. Вона складає приблизно 800 євро. Але не все так просто, бо частину цих грошей, зазвичай це 50%, вам доведеться повернути після навчання. Тобто половина грошей вам дарується, а половина надається в кредит. Тож, якими мають бути ваші перші кроки, якщо ви все ж таки вирішили поступити в німецький вуз та плануєте отримувати дотацію від держави? По-перше, варто визначитися з містом. Навчання в вузах Німеччини є безкоштовним на всіх землях. Єдине, що в університетах будуть деякі взнески, приблизно 200 євро за семестр, які платять як іноземці, так і німці. Тож вибір найліпшого для вас університету не обмежується вашими фінансовими можливостями. Однак я все одно раджу звернути увагу на те, що життя на півдні в цілому є трошки дорожчим. Існує негласне правило: чим ближче до Альп, тим дорожче життя. Їжа, оренда квартир, кімнат, гуртожитків, квитки на транспорт, розваги – усе буде дорожчати в залежності від наближення до півдня. Далі треба визначитися з факультетом та спеціальністю. Якщо ви не знаєте, в якій сфері хочете здобувати кваліфікацію або сумніваєтесь в своєму виборі, вам допоможе орієнтований тест Was studiere ich. Він покаже після певної низки питань, які напрями можуть вам підходити. Наступним кроком для вас буде визначення, куди саме ви хочете поступити – в університет або в Hochschule, дослівно вища школа. Університет – це більш теоретичний учбовий заклад, де у вас буде менше практики, а основну частину занять складатимуть лекції. Hochschule, навпаки, відрізняється акцентуацією на практичному навчанні. Тут після викладу основного матеріалу ви повинні будете пройти практику на фірмі, яку шукаєте та обираєте самостійно. Університет вважається більш вищим навчальним закладом, туди можуть поступити тільки ті учні, які закінчили гімназію. У випадку українців свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти буде недостатньо, бо повний цикл середньої освіти в Німеччині становить 13 років. Для тих біженців, які закінчили тільки школу та планують поступати в університет, є два шляхи. Перший – це провчитися один рік в університеті на батьківщині. Зараз це є абсолютно реальним через введення асинхронного навчання. В такому випадку перший рік університету буде зарахований як 13-й рік школи. І другий шлях – закінчити Studienkolleg. Studienkolleg – це спеціалізований навчальний заклад, який займається довузівською підготовкою іноземних студентів з метою згладити різницю між системами німецької та зарубіжної освіти і підготувати молодих людей до навчання у вузі німецькою мовою.
Освітній курс Studienkolleg включає вивчення від 5 до 7 предметів, заняття з яких відбуваються протягом 28-32 годин на тиждень. На відміну від університету, де присутність на парах є справою добровільною, відвідування занять та складання іспитів у штудіонколегах є обов'язковими. Навчання триває 2 семестри, після кожного з яких відбувається сесія. Крім того, майже щотижня у штудіонколегах проходять контрольні роботи та заліки. Освітній курс в такому коледжі розрахований в середньому на один рік. Але при отриманні незадовільних оцінок студенту надається можливість повторити семестр. Цікаво, що не скласти іспит в Німеччині є абсолютно пересічною справою. До перескладань ставляться із розумінням. Навчання відрізняється підвищеною складністю, тому цькувати за погані результати вас точно не стануть. Після того, як ви визначилися з містом, спеціальністю, типом вузу, власне вищим навчальним закладом, можна переходити до збору документів та подавати їх в університет або хохшулі. Про те, які саме документи вам необхідні, ми поговоримо трохи згодом. А зараз зустрінемося із студенткою, яка переїхала до Німеччини після 24 лютого 2022 року та якій вдалося поступити в Мюнхенський університет за програмою BAföG. Привіт, Ліза, рада тебе бачити.
Привіт, навзаєм.
Я сьогодні хотіла провести з тобою бліц-інтерв'ю, тому що, на жаль, ми обмежені по часу, тому пропоную почати. Розкажи, будь ласка, чому ти обирала Німеччину в якості тимчасового притулку? Я знаю, що багато людей, близько 1 мільйону, поїхали в Польщу. Чому саме Німеччина?
Важливим фактором була мова. У школі моєю другою іноземною була саме німецька, я її достатньо добре знаю. По-друге, це те, що у школі ми часто їздили на екскурсії в Німеччину, тому, в принципі, ця культура і країна для мене вже знайома. Не повинно бути всіляких несподіванок тут, тому, в принципі, очікувано, що це була саме Німеччина. І по-третє, я хочу тут навчатися.
Хочеш навчатися саме в Мюнхені? Чому ти обрала Мюнхен? Чому?
Хотіла тут навчатися, так, тут навчаюся в Мюнхені.
Угу.
Чому саме це місто? По-перше, тут вчиться мій хлопець, тому це дуже важливо.
Угу. Вирішальний фактор, розумію.
По-друге, це мова. По-третє, саме те, що місто і невелике, і не маленьке, тому дуже комфортне для життя і досить таки історично багате.
Угу. Тут дуже багато корпорацій, BMW, Mercedes, можливостей.
Так, дуже багато роботи і можливостей.
Угу. Розкажи, будь ласка, на якій спеціальності ти навчаєшся, які у вас предмети, можливо?
Я навчаюся на соціології, і предметів багато.
Угу.
Моїми улюбленими є саме ті, які пов'язані з людською натурою, тобто гендерна рівність, нерівність і тому подібне.
Добре, розкажи, будь ласка, як ти себе почуваєш у компанії з німцями, чи вони тебе якось підтримують?
Так, навчатися не так вже й легко, але й не так вже й складно.
Угу.
Люди дійсно тут підтримують, знають, що я в статусі тимчасового переселенця тут, тому вони дуже підтримують, дуже допомагають.
Угу.
Часто збираємося по вечорах на пиво, п'ємо каву, чай на перервах, розмовляємо. Тобто все класно, підтримка є. Можливо, було б краще, аби її було трошки більше, але мені достатньо.
Угу. Підтримки більше з боку викладачів чи саме з боку студентів?
Студентів.
Угу. Зрозуміло. Я була дуже шокована, здивована, що стереотип про те, що німці холодні люди, був повністю зруйнований, коли я переїхала до Німеччини. Вони справді дуже теплі люди. Наскільки склянок пива в барі вистачає твоїй стипендії? Скільки ти отримуєш, на що ти витрачаєш?
Так, отже, я отримую за програмою BAföG, я отримую 800 євро на місяць, 380 я витрачаю на гуртожиток і 420 на їжу, продукти і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Не знаю, наскільки склянок пива вистачає, але точно можу сказати, що склянка пива у ресторані коштує дешевше, ніж склянка води, ніж вода.
Угу. Це правда.
Тому, не знаю, можете самі порахувати.
Дивно, але як є. Угу. Розкажи тоді, чи вистачає тобі цих грошей? Можливо, ти підробляєш десь, підпрацьовуєш?
Грошей, звичайно, не вистачає, тому що, як вже сказала, все йде на такий прожитковий мінімум, це гуртожиток і їжа, тому, звичайно, мені дуже важливо було знайти якусь роботу.
Угу. Угу.
Тут є така штука, як міні-джоб.
Угу.
Я можу працювати до 20 годин на тиждень і отримувати 520 євро на місяць, які не оподатковуються.
До 520, правильно?
До 520, так.
Угу.
І я працюю бебісітером, тому в мене, звичайно, є ще дохід, така підробітка, тому що, ну, без неї було б дуже-дуже важко.
Угу. Ну, скільки годин на тиждень ти працюєш або скільки днів на тиждень працюєш?
Я працюю 5 днів на тиждень, але небагато, по 3-4 години сиджу з дитиною, поки батьки на роботі.
Угу. Угу. Я тобі пропоную провести такий експеримент. Припустимо, що ті гроші, які ти заробляєш додатково, ти витрачаєш на гулянки, на себе, на своє задоволення. А ті гроші, 420 євро, які тобі дає держава, ти витрачаєш на їжу. І ми їх розподілимо на 30 днів, це вийде приблизно 14 євро. І зараз спробуємо на 14 євро щось купити в супермаркеті.
То класно буде поділити мої 420 євро на всі дні.
Давай спробуємо.
Давай.
Тож, у нас є 14 євро, 15 хвилин часу, і ми йдемо на шопінг. Беремо полуничку, тому що це вітамінчики. Йдемо далі. Брокколі для мізків. Сосисочки — національна баварська страва. Хліб житній для енергії. Алло. Вийшло в нас на 12,69, навіть менше, ніж 14 євро, але я думаю, цього більш ніж достатньо. Фінальний етап. Які саме документи вам знадобляться для подачі заяв? Першим буде ваш сертифікат про знання мови не менше рівня B2. В деяких університетах навіть C1. Це залежить від університету, треба дивитися індивідуально на сайтах. Другий документ – це ваші оцінки, перераховані на німецьку систему. В Німеччині 5 – це найгірша оцінка, а 1 – найліпша. Самостійно ви це зробити не можете, тому вам допоможе сайт UniAssist. Саме через цей сайт, до речі, ви відправлятимете заяви в університети. Третій документ – це супровідний лист Anschreiben. Далі актуальне резюме CV. Мотиваційний лист, чому ви обрали саме цей університет або Hochschule, чому саме цю спеціальність, який у вас є досвід. І обов'язково усі відскановані сертифікати, дипломи, рекомендації. Наступним кроком, після того, як ви вступите до вузу, успішно складете всі випускні іспити та станете фахівцем, буде повернення у велику, сильну та незалежну Україну. Я нам бажаю здоров'я, миру та перемоги.